п'ятсот дев'ять тисяч мешканців Дніпропетровської області віком від шістнадцяти до двадцяти дев'яти років потребують додаткового щеплення проти вірусів кору та краснухи. Такі дані наводить Головне управління охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Безкоштовна вакцинація розпочнеться двадцять шостого травня і триватиме до дев'ятого червня. Вакцина виробництва країни Індії вже поступила до лікарень Дніпропетровської області. Медичний персонал, який робитиме щеплення, отримав відповідні інструкції.
Очень большое внимание уделяется безопасности проведению э, самой вакцинации. То есть э, разработаны детальные инструкции о э, технике введения, проведены занятия с персоналом, как вводить, что вводить и каким образом. Шприцы, допустим, специальные, самоблокирующие, второй раз этот шприц уже использовать невозможно. Вакцина, она очень хорошая, на каждом флаконе имеются специальные ну, такие термо, ну, датчики, или так сказать, что при нарушении, надо сказать, что вакцина это довольно чувствительна к изменению холодового режима и должна храниться в определенных температурных условиях. Но на каждом флакончике есть такой значок, который показ, позволяет определиться, были нарушены ли условия холодовой цепи, так называемой.
Як говорять лікарі, щеплення обов'язково, але його робитимуть за власним бажанням людини.
Бесконечный список. Я вам называл цифры, они же не придуманы.
Чого, напевно, не можна сказати про навчальні заклади.
Ставим постоянно в свое время диагноз, никто не знал.
Суперечки щодо масової вакцинації проти кору та краснухи тільки розпочинаються.
Никакие исследования проводить.
Втім, лікарі впевнені, що щеплення – єдина можливість зменшити кількість випадків захворювання населення на ці хвороби.
Иммунизация начата сравнительно недавно, в девяносто шестом году. И очень многие лица не прививались вообще против этой инфекции. Поэтому очень вовремя сейчас сделать, значит, защитить э, возрастные группы шестнадцать двадцать девять лет для того, чтобы приостановить эпидемический процесс. И это единственный выход.
До проведення щеплення існує низка протипоказань. Тож лікарі попереджають щодо можливих хвороб чи внутрішнього стану організму, про що бажано знати напередодні вакцинації.
Онкозаболевания. Это онкогематологические заболевания. Это тяжелые врожденные комбинированные иммунодефициты. Это первичная гипогаммаглобулинемия или болезнь Брутона. Это транзиторная гипогаммаглобулинемия. То есть это все врожденные иммунодефицитные э, состояния. Это э, СПИД, это беременность.
Хоча лікарі в один голос кажуть, що щеплення безпечно, загроза для організму все одно лишається.
Подозрение на какие-то заболевания, два-три человека будет уточняться, вот сейчас вы выйдете с этого здания, может вызвать анафилактический шок и перенесли, и не, и не перенесли заболевания.
Так, вакцинація може спричинити анафілактичний шок чи алергічну реакцію. Крім того, після щеплення впродовж трьох місяців лікарі не радять зачинати дитину.
То есть, по какой причине мы вам это рассказали.
А група осіб, яка потребує щеплення, найбільш репродуктивного віку.
Это первый, второй. Иммунитет применяется в борьбу.
Катерина Васильєва, Віталій Правдюк. Новини І Р Т.